Рада вітати вас на моєму каналі. Я Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі, який діє жовтень і листопад. У нас з вами відео розпакування. Цікаве, будь ласка, залишайтеся зі мною. Приємного перегляду. Дякую, що ви зі мною. Так, перше це в нас накладна іде, ви знаєте. Потім ідуть у нас замовлення. Що перше в замовленні? Це зараз акція сто, сто сімдесят дев'ять гривень туш замість ста дев'яноста дев'яти. Це туш три де ефект. Це дійсно дуже чудова туш. Вона відмінно профарбовує кожну вію. І саме головне, що вона пухнаста, не карябає, нічого такого не робить. Тобто це суперова десять мілілітрів. Зазвичай сто дев'яносто дев'ять, жіночка замовила за сто сімдесят дев'ять гривень. Так, акція, знову-таки, дуже-дуже багато акцій. І ще є час замовляти до тридцятого листопада. Такі патчі з біозолотом і колагеном – відмінна річ, котру ми користуємо кожен день, сім днів підряд, кожен день робимо, потім два-три рази в день по, по, по бажанню. Два-три рази в тиждень, вибачте. Так, зазвичай тридцять дев'ять гривень, зараз тридцять одна гривна. Акцій дуже багато, дуже-дуже. Так, далі в мене в замовленні один тонік мій, це у нас іде White Carrot, двісті двадцять п'ять мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Він іде відбілюючий, вирівнює тон шкіри і прибирає пігментні плями. Дуже чудова річ. сто шістдесят дев'ять гривень, є ще в такому форматі двісті двадцять двісті двадцять п'ять мілілітрів. Чудово, це людина бере на постійній основі, тому мені і клієнтці замовлення. Далі, чудове мило для рук, густе, ароматне, триста двадцять п'ять мілілітрів, все джі ем пі сертифікація. Фармасі запіклується за те, щоб у нас було все по здоров'ю благополучно. Це з оливою, з олією оливи, рідке мило дев'яносто дев'ять гривень, триста двадцять п'ять мілілітрів з дозатором. Аромат дуже приємний, аромат свіжоскошеної трави. Олива, олива є олива.
Там жарить.
Так, далі в мене по замовленню я тако приоткрила, приоткрила показати. Я дуже дякую, що ви е, звертаєте увагу на те, що я розповідаю, і ви замовляєте. Це крем-бальзам, дуже густий, доктор Туна з календулою. Це мої залишки, в мене вже в запасниках лежить. Боже, відкриваю, аромат дуже приємний. І це перший помічник, котрий, я так вважаю, бажано мати в кожній аптеці навіть, не тільки просто в, ха- в оселі, тому що при опіках побутових, при запаленні поріза, при рані, Десь якесь почервоніння, все знімає календула, повністю сухість, його потрібно геть мало, він дуже жирний, сухі ділянки шкіри, п'яти, руки, дуже допомагає, дійсно дієвий. І зараз акція замість двохсот сімдесяти дев'яти гривень двісті двадцять дев'ять гривень. Будь ласка, людина на рівному місці зекономила п'ятдесят гривень. Ось так. Підемо до замовнички. Так. Бальзам для губ з, о, з алоє вера. Цей бальзамчик іде зволожуючий. Його тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. Да, п'ятнадцять мілілітрів. Я користуюсь, вже відкрила вам. Я дуже полюбляю червоні фрукти. Я полюбляю взагалі їх всіх. Але якщо є можливість, то я, я люблю, коли вдихаєш, і аромат такий смачний-смачний. До речі, навіть в Київ з собою возила, тому що щось сталося з шкірою губ. Повністю такі були якісь сухі, чи це на, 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 на нервах, чи це, не знаю, но була проблема. То декілька разів помазала, то губки в мене дуже в гарному стані стали. Це в нас іде бальзам з алоє, зволожуючий, вони всі зволожують. Але саме головне, що ним можна користуватись навіть на морозі. Тобто цей бальзам не має води в складі. І він, можливість є, і можливо, на, де от виступають ділянки на обличчі, да, тут, потім скули в нас, да, носик, губи, підборіддя, пальчики, де сухі ділянки шкіри, коліна, п'яти. Хто як, він дуже, дуже сильно густий, він нікуди не дівається, він настільки сильно густий і дуже з приємним ароматом. Це мій, я полюбляю його, зручно брати з собою. Одне, що мені не подобається, що потрібно чимось туди. Я люблю, коли можна так нанести, це було б зручніше, але дуже презентабельна, дивіться, яке з-під золота, дуже презентабельна, навіть як подаруночок такий можна, можливість є докласти до новорічного подарунку, якщо таке, така можливість буде. Так, в мене закінчилося, це я взяла на продаж, в мене закінчились зубні щітки для дівчаток, для хлопчиків ще є, а для дівчаток закінчились. Дуже чудова прорезинена ручка, мені дуже подобається, дев'яносто дев'ять гривень, це Еврофреш Турція. І м, все розроблено спеціально для дитячих ясен, зубчиків, щоб нічого ніде не пошкребло, тобто, щоб не було м, подряпин, не дай Боже. І є це такий чохол є, щоб якщо десь потрібно їхати, то можна взяти. І повністю прорезинена ручка, таке левенятко смішненьке, і воно не дасть скользити дитячій ручці під доглядом дорослих. Звісно, ви будете навчати, буде приємно дитинки такою користуватися зубною щіткою. Ось так.
Беру такі речі, щоб в мене були вони в, на продажі, щоб люди мене вже звикли за ці роки, і щоб в мене завжди воно було під рукою. Так, знову в замовленні я дуже рада, що ще я маю таку можливість замовити, що компанія нам ставить. В мене два в замовленні креми для обличчя з календулою. Ви знаєте, що вони зафольговані. Це дуже чудовий, дієвий, сто тридцять дев'ять гривень, Доктор Туна. Цей крем наносимо, я так вже любі крема роблю, ви знаєте. Наносю сюди, десь таку як горошину видавлюю, розп цей, зігріваю і потім після тоніка я розношу по обличчі і знизу вгору по шкірі шиї. Дуже чудовий крем, дуже чудовий, мені подобається, я таким користуюсь неодноразово, тому що він мені легкий, не липкий і теж є ес пе еф п'ятнадцять і можливо і вдень, і вночі. Це дуже чудово. Ціна п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Я поки що в других компаніях дешевшого крема не зустрічала і дієвого, яке знімає почервоніння, обвітрення. Потім зараз холодина почнуться, то ми ось з Києва приїхали, там взагалі сніг, сніг, ми зима, ми о, для нас це було дуже і мороз, звісно, і неприємно для шкіри. То цей крем дуже чудово знімає почервоніння, зволожить вам і доглядатиме, буде бархатиста, така м'яка, дуже гарна шкіра обличчя. Так, це моє замовлення особисте, мені дуже подобається. Ага, не, не можу, о, зняла. Це такий мірний стакан. І це е, дуже чудова річ. Я вже декілька днів без нього, мені прям не ком-, комільфо. Це від шести років е, діткам теж можна. Це дуже чудовий ополіскувач для ротової порожнини з олією чайного дерева. Ви знаєте, що олія чайного дерева, вона йде як антибактеріальна, противомікробна і загоювальна. Тобто, де не дістане зубна щітка, там дістане завжди ополіскувач. Я до нього вже дуже звикла, і я дійсно я вже без нього не можу. Діткам під доглядом дорослих, будь ласка, сімсот мілілітрів така велика банка. Його вистачає набагато. Так, моє особисте замовлення, це мені треба подарунок зробити. <clears throat> Людина ніяк не може вирішитись на... Брала, брала, брала багато в мене продукції з фармасі, а на такий засіб двісті двадцять дев'ять гривень для прання білого, світлого і дитячих речей, концентрований веган засіб, не разу собі ще не брала. Але людина вже з самого початку зі мною, думаю, я зроблю таке приємне для людини. Це веган, концентроване, гіпоалергенне, біологічно розкладається, вистачить на п'ятнадцять пранів. Ось така в каталозі двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів.
Підходить для дитячого білизни. Але хочу, чому хочу ще звернути вашу увагу. Я раніше читала в каталозі, що пере при низьких температурах від п'ятнадцяти градусів. Е, зараз я особисто я змінила повністю цикл прання. Я перу зараз біле тільки при шістдесяти градусах. Все. Е, в мене не виходить білизна, білосніжна, в мене стоїть нуль і тридцять, я вам казала, хто дивиться мої відео, то я перу при шістдесяти, тільки в мене є біле, я перу при шістдесяти градусах, тому що мені отак. Тобто все, нема в мене ніяких п'ятнадцять, тридцять, сорок навіть, тільки шістдесят градусів, якщо це біла білизна, не синтетика, нічого. Бо синтетику, звісно, при сорока градусів, якщо білосніжне щось там. Але це вже моє. Я колись казала вам, що пральна машинка в мене поламалась, то я рекомендувала, як майстер казав, хоча б один-два рази в місяць там періть при шістдесяти градусах. Але я бачу, що м- мені потрібен ефект білосніжного, то я перу таким засобом при шістдесяти градусах. Ось так. Це моє особисте, я нікого не ображаю. Далі. Далі в мене взяли з дому. Да, це вже те, що з дому. В мене взяли з дому такі, таку парфумовану воду, дуже чудову, ви її знаєте. Це в мене моя парфумована вода. Бачите, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут у нас іде шістдесят мілілітрів. Великий об'єм, дуже чудовий квітковий аромат, свіжий. І вона така вода, яка е, в мене взагалі, в принципі, ви знаєте, парфумів нема, які там по порі року. Да, якщо сильно солодкі, то бажано їх, звісно, таки взимку, коли холодно, тому що в спекотну пору ви, буде важко навіть для вас. Це дуже чудовий парфум, ось так він виглядає. Це в мене з дому замовлення, це не зараз я замовляла, але купують, я, якщо встигаю показати, я покажу вам те, що з дому. Потім дуже шикарна, чудова річ, це я очищу все в оселі, це порошок на е, основі соди, без хлору, е, о, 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 одобрено Міністерством охорони здоров'я України, п'ятсот грамів, шістдесят дев'ять гривень. Дівчата, жінки, будь ласка, це дуже чудовий порошок, простяцький, вибачте за таке слово, але він дійсно чисте все, він нічого не пошкрябає, нема ніяких таких, шкіра рук у мене чудова, я все роблю без рукавичок зараз. І дуже гарно відмиває все, що не візьмете, воно дуже гарно. Звісно, скажу вам таку річ, якщо пательня Засмажена вже не перший місяць, то я не знаю, які потрібні засоби хімічного такого, ем, аб-, такі абразивні, які відшк-, відмиють вам пательню чи каструлі. Але якщо це все свіжесеньке, ось тільки по-, приготували і щось підсмажилось там не так, як треба, все, воно все легко відтирається, все легко відмивається. Чудова річ, шістдесят дев'ять гривень, п'ятсот грамів, без запаху, без хлору, рекомендую від душі. Отаке не вистачає на дуже багато місяців, миє все на кухні. Так що зверніть увагу. Потім в мене з дому взяли доктор Туна, це тонік для обличчя дванадцять плюс, від почервоніння, від висипання прищиків. Ось така теж це в мене з дому замовлення піде до моєї клієнтки. Так, дуже гарно. А я, моя дочка користувалася, але ми перейшли на лінійку з олії чайного дерева. Результат чудовий. Головне робити постійно. Все, що ми хочемо, мати результат гарний, потрібно робити постійно. Так, далі, е, зараз акція серветки такі ось. Ой, вибачте, не пам'ятаю, скільки зараз. Вони зазвичай сто двадцять дев'ять гривень. Ой, не можу. Так, ладно, не записала. Зараз е, акція теж є, все в, виставляють, висвітлюють дуже багато. Чудові, я користуюсь, не взяла зараз, на жаль, до себе сюди. Да, е, яскравий лимонний аромат. Хто не полюбляє, буде важкувато, тому що в мене ось в сім'ї м, донька не може, їй не подобається цей аромат, але мити можна все. Відмити в холодильник, унітази, умивальники, деяка пляма, деяка сирість, воно це, це все прибирає кухня, все прибирає, дуже чудово, відмінно відтирає. сорок штук тут. Не скажу скільки зараз по акції. Ще акція триває, так що звертайте, будь ласка, увагу. Вибачте, що не пам'ятаю по скільки. Щось в мене не записано. Я, буває, набиваю коди, а потім вже можу навіть так кинути код уже по ходу діла. І ще в мене така маска, кондиціонер, кондиціонер-маска. Це кератинова терапія, це теж із домашніх у мене сто вісімдесят дев'ять гривень в каталозі. Це беруть з дому двісті мілілітрів, дуже чудова, реально чудова, е, волосся легке, розчісується з гарним здоровим блиском, сяйвом, здоровим сяйвом, так що це, це дуже гарно. І вистачає набагато, можете декілька хвилин після шампуню, це буде у вас кондиціонер. А якщо потримати там сім-десять хвилин, це буде вже у вас маска, як ви бажаєте. Це теж йде з домашнього того, що в мене вдома, ще просто я не віддала, тому що мене не було, я від'їжджала. Я взяла ще такі два блокноти. Блокноти для того, щоб, якщо потрібно, тут просто так воно, цей фармасі записується, можна дату написати, моя мета, настрій, от, отаке оформлення. На, я ставлю розіграші, ставлю подарунки, і тому я взяла, щоб в мене були вони, тому що це такі записнички, що потрібно. До речі, тут написано від помади до мільйону.
Так, я взяла три каталога, один каталог я вже віддала. Три каталоги було дешевше взяти за вісімдесят гривень, а так один тридцять п'ять або двадцять дев'ять. Я колись робила ще в мирний час такі, замовляла тисячу штук, я замовляла наліпки такі на каталоги, я собі спеціально зробила. Ось такі, бачите, ну на російській мові потрібно вже їх використати, куди ж їх не викинеш. Дуже гарний, вже на нього відео в мене давненько вже є. Потім я замовила. Я не знала, і я вчора здавала замовлення, і я забула, е, що цей. Я думала, що приходить в сашеті е, в такій папір, така паперова е, тонтерія. У мене це проблемно. У мене там є свого парфума трішки, але ж не, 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 не хочеться випшикати тонтерію, розумієте? А цей, а, а я по п'ятнадцять гривень я взяла тонтерію і взяла ось такий теж хіспові. Це для нього парфумовану водичку взяла по п'ятнадцять гривень. І якщо буду замовляти, замовлю ще такі пробні зразки, тому що дуже важливо, по п'ятнадцять гривень. Крема я взяла по двадцять гривень, такі чотири штучки, бі бі, бо потрібно. Потім доктор Туна Акву я взяла, і дивіться, що мені поклали. І ще я взяла дві, то мені поклали ось таку, я здивувалася. Це прям серія Аква, ось так, якби так можна було, щоб нам робили з кожної серії. Дивіться, тут все описано повністю. Скільки воно коштує, я заплатила двадцять гривень, да? Ну, це, це двадцять гривень, а тут все повністю розписано. Звісно, можна було би клієнтам давати, щоб людина повністю ознайомлювалась. Дуже чудово, мені дуже до вподоби, прям бравісімо. Це прям подарунок для мене. І, звісно, за бали свої, в мене було небагато балів. Вище тридцяти п'яти балів можна брати подарунок. Я взяла цей раз помаду матову нуль один, в кольорі нуль один. Взяла за, бачите, нема наліпок уже, нема тут зажимів ніяких. Не буду відкривати. Взяла за сімдесят гривень. Ось так. Дуже чудове в мене замовлення. Так що я задоволена замовленням, це переглядаючи, я нічого не забула. Дуже чудове замовлення, тому що м, ви попали ще й на те, що в мене ще й вдома, то побачите, що е, до цього, що є. І я стараюся, щоб в мене завжди щось було. Звісно, якщо не буде так виходити матеріально, то, звісно, будемо тільки по замовленню, по передсплаті. Так що будьте здорові, всіх благ вам, обіймаю вас. Вдруг що, звертайтеся. До побачення, до нової зустрічі!